Із першого серпня сервісні центри ем ве ес видаватимуть оновлені бланки посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Вони матимуть додаткові елементи захисту. На бланку додається спеціальне маркування, воно складається із трьох літер і шести цифр. Такий посилений захист суттєво знизить ризики підробки документів, пояснюють у сервісному центрі. Також у квітні цьогоріч з'явився ще один елемент захисту на бланках свідоцтва про реєстрацію автомобіля – це ку ар-код, що розміщений у правому нижньому куті. Він містить посилання на онлайн-сервіс головного сервісного центру ем ве ес, де можна перевірити свої документи. Після сканування ку ар-коду на екрані з'явиться вся інформація, внесена до електронного реєстру: серія, номер документа та дані про транспортний засіб. Всі видані раніше водійські документи залишаються дійсними. Вартість оновлених бланків здорожчає до десяти відсотків, повідомляє начальник головного сервісного центру ем ве ес Микола Рудик.
Завдяки такому посиленому захисту бланків ризики значно знижуються по можливості підробки у шахраїв. Хочу звернути увагу, що посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, які видавалися раніше, станом на сьогодні діють. Обов'язковості або зобов'язання у будь-кого щодо оновлення бланків немає.